Всіх вітаю, DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас одинадцятий урок, він надзвичайно важливий, тому додивіться обов'язково його до кінця. Він у нас називається Risk and Money Management, тобто управління нашими ризиками в угоді і управління нашими грошима. Сьогодні ще також з вами поговоримо про стоп-лосс, який в нас є, тобто розрахунковий та технічний. Покажу, як на статистиці можна заробляти, навіть коли угоди мінусові переважають в декілька разів плюсові. Переходимо до нашого ризик-менеджменту. Ризик-менеджмент – це вміння управляти вашим депозитом в трейдингу, коли ви відкриваєте ваші угоди із безпечним стопом. Що таке безпечний стоп в моєму розумінні? Це коли ви знаходите сильний рівень, тобто глобальний, і на ньому починаєте шукати якусь свою торгову ідею, тобто торгувати свою стратегію. До прикладу, я побачив, що була боротьба між покупцями та продавцями. Я побачив, що продавці у нас сильніші. Я би захотів зайти в угоду в шорт. Знайшов точку входу по своїй стратегії одним хибним пробоєм. Саме стратегія моя ось така є. Поставив би мінімальний стоп за наш хвіст. І, відповідно, би поставив би мінімально, нехай, до прикладу, один до чотирьох. Тобто для мене це безпечний стоп. Коли в мене є сильний рівень, де я бачу, що завжди йде боротьба між покупцями та продавцями, я розумію, що мені потрібно робити, як мені торгувати по моїй стратегії з повноцінним описанням. Тобто це для мене безпечний стоп. Що для мене неправильний стоп? Неправильний стоп для мене — це коли людина обирає якийсь локальний рівень, до прикладу, ось тут. Бачить, що у нас йде боротьба на рівні між покупцями та продавцями, бачила, що покупці переважали, тобто людина думала, що ми вже будемо йти вверх, забирати нашу ліквідність. Тобто вона шукає точку входу, до прикладу, ось тут людина би заходила, ставила би стоп за дані свічки. Нехай це буде у нас нуль цілих п'ять десятих процента. І тягнула би, відповідно, хоча б мінімально, щоб це було один до трьох. Тобто, як ви бачите, тейк нам не дали, стоп наш забрали, так як для мене це неправильний стоп, тому що всередині в каналі у нас зазвичай досить великі об'єми, і ціна може ходити вгору і вниз, і забирати ваші стопи. Краще стопи безпечно виставляти на сильних глобальних рівнях. Ось саме безпечний стоп для мене те, що я вам показав. Отримання прибутку в трейдингу завжди пов'язано з ризиками. Предсказати рух актива на сто процентів ніхто не може, і ризики уникнути також, так як це не складова трейдингу. Щоб навчитись торгувати по стратегіям, нам потрібно зрозуміти, як безпечно керувати та управляти нашим ризиком. Це дуже важлива тема, обов'язково додивіться це відео до кінця. Переходимо до розуміння нашого ризик-менеджменту. Втрати в трейдерів завжди були і будуть. Завдяки ним є можливість вчитись на помилках і більше їх не повторювати. І саме завдяки тому, що втрати у нас будуть меншими, а заробіток більшим кратно, ми і будемо заробляти гроші. Ми торгуємо саме математичними очікуваннями та різними вірогідностями в трейдингу.
За що я люблю крипту? Через те, що сюди можна зайти маленьким об'ємом п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, п'ятдесят, у кого є які можливості і у кого скільки йому, скажімо так, не шкода втратити, тому що на стартах ви можете втратити ці гроші, тому не потрібно нам виділяти великий об'єм, так як ви вчитесь, ви можете робити помилки, і це нормально, і це навіть добре, якщо ви їх будете робити, бо ви на них зможете все-таки щось аналізувати і вчитися. Завдяки цьому, коли ви навчитесь уже торгувати, зрозумієте, як працює кожний стиль, як працює та чи інша біржа, її функціонал, яка кнопка за що відповідає, тоді ви побачите на статистиці, яка стратегія у вас краще працює, зможете вже збільшувати свої об'єми. Саме в трейдингу ми торгуємо математичні очікування та різні вірогідності. Тобто ми не можемо знати на сто процентів, в яку із сторін піде наша угода. До прикладу, я можу проводити технічний аналіз, ось як вчора, що ми, в принципі, закрились біля самого рівня, і це досить хороший сигнал на те, що наступний день може відкритися саме вже за рівнем, і ми можемо піти вверх. Але, як ви бачите, наш технічний аналіз так не відпрацював. Так як ринок живий організм, в ринку є досить багато різних гравців, від малих до великих, у кожного свої цілі, і організм працює по-своєму. Тобто не завжди технічний аналіз відпрацьовує, і не завжди, навіть якщо у вас все по стратегії грамотно прописано, також буде відпрацьовувати. Це нормально, це потрібно розуміти, але якщо у вас в статистиці все-таки більше плюсів і ваша стратегія працює, значить все добре, все нормально, працюємо далі. Трейдинг – це не казино, тому що у нас є можливість аналізувати ринок вірогідності та ще й математично. В казино математично прораховано все так, що ваші вірогідності будуть проти вас, і в більшості випадках ви будете програвати гроші. На жаль, багато людей не усвідомлює дану інформацію. В трейдингу у нас є можливість проаналізувати нашу вірогідність під нашу торгову стратегію. Якщо за в нас буде більше, ніж проти, то ми зможемо заходити та торгувати нашу угоду. Якщо проти більше, то краще не заходити. Давайте я вам зараз покажу все на практиці. Біткоін, таймфрейм одна година, ось тут в мене знаходиться сильний рівень. Уявіть, що цю сторону ви не бачите, і у нас зараз боротьба йде саме на рівні між покупцями та продавцями. І нам потрібно проаналізувати, скільки у нас є плюсів та мінусів в одну із сторін. Якщо в нас плюсів буде все-таки більше в одну із сторін, саме даний сценарій, лонговий або шортовий, ми будемо відпрацьовувати. Тобто у нас завжди ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Або ми підемо вгору, або ми підемо вниз. Тому нам потрібно прописати те, що ми бачимо. За рахунок цього побачити, під яку нам торгову стратегію саме обрати нашу угоду і відторгувати її. Що я роблю? Беру інструмент текстовий і прописую. Я бачу, що в нас іде боротьба між покупцями та продавцями, але я бачу, що продавці у нас сильніші. Я собі пишу. Продавці сильні, сильніші. Далі. Я бачу, що ми закрилися під рівнем, вдарилися в наш рівень, тобто зробили дотик, і все-таки закріпилися під рівнем. Закріпилися під рівнем. Далі. Я бачу, що ми зробили хибний пробій нашого рівня, опустилися знову ж таки вниз, силу показали продавці. Хибний пробій. Пишу хибний пробій.
Хибний пробій на одній годині таймфрейм. чотири далі. Я можу собі розуміти, що мені потрібно вже заходити і шукати точку угоди. Тобто десь ось тут приблизно. Я собі пишу, що очікую ще раз підхід до рівня по стратегії. І ось такі всякі деталі я собі прописую. Чим більше у мене їх є в одну із сторін, саме дану сторону я буду відторговувати під ту стратегію, яка в мене є. До прикладу, у мене ось тут була стратегія хибного пробою одною свічкою, шортову позицію, але мені би не дали зайти. Чому? Тому що я побачив, що у нас був імпульс, можливо, я би в нього не встиг зайти, я би виставив би точку входу сорок три тисячі сто доларів, виставив би стоп наш за хвіст даної свічки. Але, як бачите, мені би по факту не дали би зайти, тому що наступна свічка закрилась ще нижче, наступна ще нижче і так далі. В цілому я грамотно собі проаналізував, побачив, що в мене все-таки, до прикладу, в лонг позицію п'ятдесят процентів, а в шорт позицію у мене сімдесят п'ять процентів. Буду що? Відторговувати шорт позицію. Ось це саме є і наші вірогідності, які ми відторговуємо. Ми собі прописуємо такий сценарій, після чого ми можемо собі заходити в нашу угоду. Переходимо до нашої презентації. Математично, якщо ви будете торгувати лише тридцять процентів угод в плюс та сімдесят процентів угод в мінус, то ви ще й будете заробляти, так як ми торгуємо нашу угоду мінімум три до одного, щоб на відстані бути в плюсі. Тобто, що таке три до одного? Це коли ви біля сильного рівня обираєте точку входу, виставляєте ваш стоп, до прикладу, один процент і тейк, до прикладу, три проценти. І ось математично, якщо ви будете заходити саме грамотно і забирати своїх три проценти, то на відстані, якщо ви зробите десять угод, з яких сім буде мінусових, тобто все піде не в вашу сторону, і саме три угоди піде в вашу сторону, то ви ще на цьому заробите гроші, в трейдингу будете залишатися в плюсі, та ще й досить непоганому. Уявіть, що величина нашого ризику значення R, тобто наш стоп рівний одному проценту. Якщо ви зробите десять угод, із них мінусові будуть сім ер, тобто сім процентів, і плюсові три ер, наш прибуток три проценти на угоду, тобто три угоди множимо на три проценти наших плюсових, дорівнює дев'ять процентів. дев'ять процентів більше, ніж сім процентів, то ми ще й залишимось в трейдингу в плюсі. Ви програєте в два з половиною рази більше, а в результаті залишаєтесь плюсом, так як чітко дотримуєтесь математичного очікування. Тому що в трейдингу воно є і воно дійсно працює. Тому це дійсно професія, а не азартна ігра. На жаль, в азартних іграх не можна заробляти гроші, тому що я вам навіть більше привідкрию картину, є спеціально ай ті-відділи, де є різні програмісти, які роблять спеціальні алгоритми, щоб ви не змогли вигравати гроші.
Тому ліпше в азартні ігри не заходити. Продовжуємо далі, переходимо до money management. Money management – це вміння управляти вашим депозитом та всіма вашими угодами, як і плюс та мінус, розуміння управлінням депозитом. Ви маєте розуміти розмір вашого ризика від загального депозиту на одну торгову сесію, тобто на день. У кожного свій ризик на угоду і на день ризик, але для початку, так як ви вчитесь, то ризик на день можна закладати від одного до трьох процентів. Тобто ви можете втратити або один, або два, або три відсотки від вашого депозита. На угоду ви можете закладувати від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка, він може плавати процент. Все залежить від ситуації, від угоди, коли ви заходите в ту чи іншу сторону. Ви маєте розуміти, якщо ви зловите три стопа підряд, тоді ваша торгівля на день закінчується, ви закриваєте свій комп'ютер, свій телефон і проводите аналіз по статистиці, що ви зробили не так і в чому була проблема. Бажано, щоб ви робили фотографії і щоб ви це все підкріплювали описом, щоб ви розуміли, що ви зробили не так і дану ситуацію більше не повторяли. На наступний день вже можете торгувати. Якщо наступний день також у вас убиточні ситуації, і ще через день також убиточні ситуації, тоді собі зробіть перерву на тиждень, відпочиньте, розгрузіться і забудьте про трейдинг. Потім знову ж таки можете повертатись. Як збільшувати ваш об'єм депозиту для торгівлі і як часто? Якщо ви в місяць торгуєте десять-дванадцять угод і закриваєте в місяць в плюс навіть на один цент, то можете збільшити об'єм в два рази. Тобто, якщо у вас було п'ятдесят доларів, ви поторгували добре місяць, закрили в плюс його, можете збільшувати вже на сто доларів і так далі. Суми у кожного різні, можливості у кожного різні, але на початках я вам рекомендую саме маленькі суми, тому що ви будете вчитися робити досить багато помилок. І за ці помилки ви будете сплачувати досить маленькі гроші. Якщо ж ви будете брати депозити там десять тисяч доларів, двадцять, тридцять і більше, робити на них базові помилки, то уявіть, які у вас втрати будуть. А це все можна зменшити в рази, в десятки, в сотні тисяч разів і вчитись на малих об'ємах. Коли буде у вас все виходити, можете повишати об'єми. Якщо торгуєте тридцять-шістдесят угод в місяць в плюс, то збільшуєте раз в дві неділі на два рази і все навпаки. Закрили в мінус місяць, знижуєте об'єм в два рази, вам може бути психологічно некомфортно торгувати з даною сумою. Тобто вам потрібно привикати до кожної суми. Є люди, до прикладу, яким комфортно торгувати сумою в п'ять-десять тисяч доларів, ну тільки як вони починають торгувати сумою п'ятдесят тисяч доларів, і саме головне зациклюватися на еквіваленті долара, скільки вони заробили, а скільки вони втратили на своїх стопах, їм стає некомфортно і психологічно. Те, що вони по статистиці торгували на менших сумах, їх все виходило. Коли вони почали збільшувати відповідну суми, психологічно їм стало просто важко торгувати, тому що вони ще не доросли до даних сум. Тому потрібно поступово все повишати, і тоді вам психологічно буде набагато легше торгувати. Саме головне, тримайте акцент на проценті, так психологічно вам легше буде. Тому що коли ви торгуєте тисячою доларів, і один процент від тисячі доларів – це зовсім одна сума, а коли ви торгуєте сто тисячами доларами, і один процент від ста тисяч доларів – це у нас одна тисяча, і ви розумієте, що вас закрили по стопу, в принципі, ви вже думаєте собі, що ви могли би купити на тисячу доларів, як би ви її могли використати, а на самом ділі це ті ж самі п'ятдесят доларів з тим же самим одним процентом. Просто різні цифри, і ви звертаєте увагу на долари. Якби ви звертали увагу на процент, то у вас би все би точно так само було би в статистиці і в торгівлі. Тому старайтеся одразу вчитися привикати на проценти. В результаті переходимо до наших стоп-лосів. Стоп-лосс – це інструмент, який дозволяє нам управляти нашими ризиками. Якщо грамотно все робити, то втрати будуть при торгівлі мінімальними. Якщо будете уникати стопа, то ви автоматично станете азартним гравцем. І у вас буде два варіанти, як втратити депозит. Перше, попадете на ліквідацію вашого активу і втратите свій депозит. Тобто зайдете на фьючерсний ринок, візьмете досить велике кредитне плече, і у вас буде досить швидка ліквідація. Ви навіть нічого не зрозумієте. Друге, без стопа ви можете втратити на короткій відстані більше половину спочатку депозиту, а потім і весь. Вибір лише за вами, чи обрати вам професію, чи стати азартним гравцем. Розрахунковий стоп використовують по формулі і не на криптовалютному ринку, тому до уваги вам його не даю, так як він нам не потрібний. Зазвичай більшість використовує у нас технічний стоп. Він у нас вираховується не по формулі, а саме залежить від конкретної ринкової ситуації і виставляється в нас за рівень, а саме за наші локальні або глобальні екстремуми, тобто найвищі точки або найнижчі, та хвости наших свічок. Для кожної ситуації свій індивідуальний підхід. Перейдемо на практику, зараз вам все покажу. Графік біткоїна. У мене таймфрейм одна година, бачимо наші сильні рівні. Якщо, до прикладу, ми побачимо, у нас ось тут був хибний пробій, після чого в нас було підтвердження даного хибного пробою. Тобто, якщо б ми брали нашу дану ситуацію, ми побачили, що нас вниз не пускали, ми могли би зайти з мінімальним стопом, і нам не потрібно було б ставити тут досить великий стоп. Тобто можна було поставити за попередній, як ви бачите, нашу тінь свічки. Тобто це міг бути стоп нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих процента. І можна було тягнути нашу угоду до нашого рівня навіть і вище. Тобто можливість, як ви бачите, з коротким стопом є гарна, щоб заробити набагато більше процентів до нашого депозиту. Тобто вже не три до одного, а сім до одного, там вісім до одного, десять до одного. Все залежить від того, як нам ринок буде давати. Але краще математично торгувати три до одного, щоб в плюс виходити в довгу в трейдингу і набивати собі статистику для вашої торгівлі. Це я вам показав один приклад з даною свічкою японською. До прикладу, покажу вам ще один приклад. Ось у нас був хибний пробій одною свічкою по стратегії саме в шорт, після чого ми могли би знаходити, де ми зайшли би в нашу позицію. До прикладу, це було б сорок три тисячі сто доларів. Причому це ще й кругла цифра, яка посилює наш рівень, якщо ви дивились попереднє відео.
І ми також могли би поставити за тінь нашої свічки. Можна було ще й за попередні поставити, так як там також стопи інших гравців, тобто наших трейдерів. Тут стоп взагалі у нас був мінімальний нуль цілих двадцять шість сотих процента. Краще виставляти стопи більше, тобто можна тягнути до нуль цілих п'ять десятих процента, тому що все-таки ринок криптовалют він у нас досить волатильний і вас можуть винести з маленькими стопами. Після чого можна було дивитися, аналізувати свою ситуацію і тягнути свою угоду як мінімум три до одного і більше. Ось, будь ласка, три до одного, можна було до чотири до одного тягнути і так далі. Головне математично забирати своє. Дуже часто буває, що ринок вертається, іде не в нашу сторону, і ми, коли мали профіт в чотири відсотки, вже в моменті бачимо два з половиною відсотка, два відсотки, тобто ви не забирали свій профіт. Краще фіксувати якусь частину на три відсотки, далі можна ще якусь частину зафіксувати вже на чотири відсотки і так далі. Або фіксувати всі сто відсотків, три до одного. Все залежить від вашої стратегії, все залежить від вашого рівня розвитку, від вашого рівня навика, який ви вже маєте. Все це дуже сильно взаємопов'язано. Це саме в нас технічний стоп. Завжди на ринку є різні ситуації, завжди йде боротьба між покупцями та продавцями. Десь ця боротьба може бути сильнішою, і ми можемо робити розпил рівня, десь може відповідно бути якось тут, тобто волатильність у нас була менша. Ось, до прикладу, тут у нас розпилював. Тобто, якщо б ви поставили би стоп досить маленький, вас би могли би забрати. Поставили би стоп більший, вам би дали дану угоду. Тобто все максимально індивідуально, як і в лонг позицію, так і в шорт позицію. Ось, в принципі, наша тема. Домашнє завдання у вас буде досить легким. Перейти на YouTube канал DeFi U A, підтримати, зайти в наш телеграм-канал, в телеграм-чат. Обов'язково переходьте. У нас також є віп-чат, в який ви можете зайти, дізнаватися набагато більше інформації. Там я ділюсь своїми ідеями, показую свої угоди, як ми торгуємо, які ситуації бувають. До прикладу, ось тепер була угода по T R B U S D T. Я все описую, чому я зайшов, як я зайшов, показую, де я зайшов, показую свій стоп. Тобто все я стараюсь максимально грамотно показувати людям, що я роблю в моменті. Також показую, ось як я заходив, тобто мій стоп і ось мій тейк. Після чого я показував людям, що T R B U S D T на п'ять хвилин може бути пробій. Плюс T R B дуже маніпулятивний, тому що може закинути свічку вгору дуже легко. На новий рік, якщо хтось торгував T R B, то ви знаєте, що він <laughs> практично технічному аналізу не піддається, тому що це дуже маніпулятивний інструмент, який може ходити в одну із сторін. Тобто ось ми підійшли досить великими свічками, це в принципі в нас не була пробойна модель.
Але після цього ми зробили відкат і ми підійшли вже досить такими хорошими невеликими свічками і пробили наш рівень. Що я по суті зробив? Зайшов по ринку, описав повністю, що я зробив. Повноцінний є опис, чому я зайшов. Всі фотографії у мене знаходяться в журналі трейдера, він так називається. Кожен місяць я пишу всі свої угоди. Також є досить багато додаткової інформації. Зараз я закинув лише книги. В подальшому ще будуть відео, будуть уроки, будуть стратегії, які я торгую. Тобто буде досить багато цікавого контенту, він буде наповнений. І ціна всього-навсього, друзі, двадцять доларів. Тобто я вважаю, це абсолютно недорого, тому що на ринку більшість блогерів, трейдерів ставлять ціну сто п'ятдесят, двісті, триста доларів, і це дійсно нераціонально, нерозумно, тому що там немає такої, скажімо так, якоїсь супер інформації, яка там дає десятки, сотні тисяч доларів. У мене інформація та, яка вам дійсно необхідна буде для торгівлі, для розуміння. Також зможемо здзвонюватися, робити аудіодзвінки. Якщо у вас будуть виникати досить цікаві питання по криптовалюті, по трейдингу, взагалі по розвитку, можемо поспілкуватися. Я закрию ваші питання, так як досвіду досить багато є, є чим ділитися. Тому обов'язково переходьте в телеграм-канал, телеграм-чат, підписуйтесь. Тут ми також спілкуємося з активними людьми, хто торгує, люди також скидують свої угоди, скидують якісь свої ідеї. Тут досить цікаве, веселе, хороше ком'юніті, яке дійсно активне.